Ага. Друзі, доброго дня! Запрошуємо вас на прес-конференцію, присвячену презентації благодійного фонду, створеного на підтримку батальйону імені генерал-майора Сергія Кульчицького. Під час заходу буде представлено ключові напрями діяльності фонду, його місію, цілі та перші ініціативи. Участь у події візьмуть представники фонду, волонтерської спільноти та партнери. І хочу представити вам учасників сьогоднішнього заходу. Це командир батальйону імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького Зубач Олексій Васильович, директор благодійного фонду батальйону імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького Лисюк Вікторія Валерівна, учасник бойових дій, ветеран, учасник україно-російської війни, полковник Леонович Роман Дмитрович, а також народний депутат України Остапенко Анатолій Дмитрович, член Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Почнемо з питання командиру батальйону. Олексій Васильович, про основні цілі та напрямки діяльності цього благодійного фонду, будь ласка.
Дорогі друзі, побратими та партнери, ми, батальйон імені генерала Кульчицького, воюємо не лише зброєю, а й серцями. Ми знаємо, перемога народжується там, де є мужність на передовій та надійний тил позаду. Саме тому ми створили благодійний фонд нашого батальйону. Основні цілі нашого батальйону, щоб батальйон був сильніший, швидкий та ефективніший, бо надійний тил – це запорука перемоги на полі бою. Що ми будемо робити? Ми будемо забезпечувати наш батальйон самим новітніми засобами бронезахисту та сучасним екіпіруванням, щоб кожен повертався живим. Ми будемо закуповувати роботизовані наземні комплекси, щоб наші військовослужбовці виконували найнебезпечніші завдання, щоб ці комплекси допомагали виконувати найнебезпечніші завдання на лінії боєзіткнення. Також забезпечувати великій кількості FPV-дронами, найсучаснішими, які нам потрібно. Також новітніми зразками розвідки та ураження, щоб мати перевагу навіть у найгарячіших точках фронту. Будемо підтримувати сім'ї наших полеглих побратимів. Це наш моральний обов'язок і наша клятва. Також будемо допомагати ветеранам військовим розвивати власні підприємницькі ініціативи після служби, щоб вони могли гідно жити і будувати мирну Україну.
Чому це важливо? Кожен військовослужбовець нашого батальйону має бути впевнений, що він само сучасно екіпірован, надійно забезпечений як і зброєю, так і екіпіруванням, а також знав, що в нього є надійний тил і надійна підтримка з боку нашої громадськості. Він має бути впевнений, що його сім'я буде під надійним крилом нашого фонду. Він зможе виконувати завдання, впевнено знаючи, що за його спиною стоїть сильна громада нашої України.
Ой, дякую. Пані Вікторія, підкажіть, будь ласка, яку допомогу фонд планує надавати військовослужбовцям батальйону та їхнім родинам?
Ну, по-перше, сьогодні ми презентуємо благодійну організацію, благодійний фонд батальйону Кульчицького. Ми створили цей фонд, щоб стати надійним тилом для наших воїнів, захисників з легендарного батальйону імені генерала-майора Сергія Кульчицького. Ми працюватимемо у кількох напрямках. Один з них – це матеріально-технічна підтримка підрозділу, медична допомога пораненим воїнам та забезпечення їх лікування <clears throat> та реабілітація, підтримка сімей загиблих героїв, розвиток волонтерської спільноти, яка діятиме швидко та злагоджено. Ми розпочинаємо діяльність з чітким принципом: кожна гривня матиме цільове призначення та прозорий звіт. Ми публічно показуватимемо, що зібрано, що закуплено і кому передано. Так, сьогодні наш фонд тільки відкрився, але ми вже маємо розуміння, що потреби фронту величезні. І часу на розкачку немає. Ми готові працювати щодня, бо кожна хвилина – це шанс зберегти чиєсь життя. Дякую.
Анатолій Дмитрович, ви як член Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, що ви можете порадити або направити в діяльність фонду стосовно саме ветеранської підтримки?
<clears throat> Добрий день, я дякую за запрошення на такий захід. В першу чергу я хочу побажати нашим захисникам і захисницям здоров'я, щоб їм Бог допомагав виборювати нашу незалежність і щоб всі вони поверталися додому здоровими, неушкодженими і отримували все те, що необхідно і задекларовано в нашій державі. Порадити це дуже багато, дуже сильно так сказано, щоб порадити. Я думаю, що наше громадське суспільство вже дуже багато зробило, і це ще один крок тих благодійників, які засновують цей фонд, і ті, які будуть в ньому приймати участь, до тої синергії між нашими захисниками і громадськістю.
Я впевнений, що все, що було до цього сказано, так воно і буде. Розглядаючи бюджет держави, ми розуміємо, наскільки ми обмежені в наших грошах для того, щоб чітко, зрозуміло підтримувати армію на тому рівні, якому необхідно. Тому ця додаткова допомога благодійного фонду, яка буде спрямована безпосередньо на цей батальйон імені генерал-майора Кульчицького, це буде дуже велика справа. Я думаю, що основні кошти, те, що було сказано на озброєння, будуть виділятися, але саме головне, я думаю, щоб порадити, це створити ту патронатну службу, яка повинна працювати і забезпечувати як військовослужбовців, членів їх родини, і також тих військовослужбовців, які будуть, їм необхідно буде надавати медичну допомогу, реабілітацію і в подальшому підтримувати всіх тих, хто мав честь бути причетними до цього батальйону. Чому? Тому що специфіка Національної гвардії України – це не тільки захищати, коли є війна, нашу державу, да, пліч-опліч бути Збройними силами України, а після нашої перемоги знову ж таки заступити на ту службу, яку Національна гвардія повинна виконувати, охороняючи важливі об'єкти держави і мирний спокій наших громадян. Тому я бажаю якраз фонду, щоб він розвивався, щоб він максимально наповнювався. Знову ж таки, військовослужбовцям і командиру батальйону, щоб у командира батальйону завжди були, як кажуть, чіткі накази, які будуть виконувати його підлеглі, і щоб всі вони максимально повернулися додому. Я всім бажаю всього найкращого, і тільки разом ми переможемо ворога.
Дякую. Роман Дмитрович, ви як людина, яка безпосередньо приймала участь у створенні батальйону, що ви можете порадити батальйону, військовослужбовцям, а також людям, які причетні до історії і взагалі життя батальйону, для того, щоб покращити і максимально організувати і прискорити діяльність фонду і діяльність батальйону в цілому?
Доброго дня, слава Україні! Я трошки про непопулярні речі з приводу того, як створювався батальйон. Два слова. Батальйон створений із тих, кому не байдужа доля України. Неважливо, ти був боєць сотень самооборони Майдану чи боєць новоствореної Національної гвардії, кадровий військовий. Неважливо, ким ти був і які в тебе були погляди. У всіх бійців батальйону, які прийшли в 2014 році і приймали присягу на Майдані, Була думка одна – Україна понад усе. І це не прості слова. Багато хто намагався присвоїти славу цього батальйона, і він пройшов складний шлях на початку повномасштабного вторгнення, коли брендові бригади, так звані, намагались влити його в свої ряди. Але це так не працює. Є дух, є воля, є слава, є перший герой російсько-української війни, генерал Кульчицький Сергій Петрович, і це нікуди не можна діти. Тому, не вдаваючись всі ті подробиці, наприклад, для чого потрібен фонд? Тому що коли бійці батальйону вирушили в Слов'янськ, бронежилети від держави і за тих процедур, які є на сьогоднішній день, треба було чекати 3-4 місяці. А на той час волонтери, щира вдячність і уклін їм, зробили це за 3 дні. Оце основна мета. Давати те, що потрібно сьогодні, а не чекати, коли пройдуть всі процедури. Тому хочу звернутися до всіх ветеранів, хто пройшов з першого дня і йде цей шлях вже 14-й рік, звернути свої погляди, звернути свою увагу на концентрацію всієї допомоги саме через цей фонд, тому що це прозоро, це підконтрольно, і всі запити, які відбуваються, вони концентруються в цьому фонді. Я впевнений, що ми переможемо, я впевнений, що ми йдемо тим шляхом, яким потрібно. Слава батальйону Кульчицького, слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Так, друзі, на завершення я хочу сказати декілька взагалі теплих слів про сам батальйон, тому що мені пощастило попасти туди на службу, коли почалось повномасштабне вторгнення, і будучи у рангі солдата, я відчув на собі те, що нікого до цього не відчував на службі, да? Підтримку, забезпеченість і взагалі стале відношення до себе як до людини. І про це треба говорити, тому що, на жаль, умови служби вони можуть бути різними, і підтримувати саме тих, хто до людей ставиться як до людей, а не як до ресурсу, ну, треба висловлювати таким людям вдячність. Тому дякую щиро батальйону, тому що дає відчуття людяності і поваги до військовослужбовців. І, друзі, щиро підтримуйте поважних людей, щоб ініціативи, коли люди ставляться по людяності друг до одного, вони підтримувалися і збагачувалися завдяки підтримці людей. Дякую. А запитання, будь ласка.
Доброго дня, Ukrinform. Запитання до пані Вікторії. Якщо подивитись на сторінці в Фейсбуці Національної гвардії України, 15 травня 2024 року зазначається, що покращити технічне оснащення підрозділів Нацгвардії покликаний благодійний фонд «Твій крок». Чому створюється ще один благодійний фонд, як ви вважаєте?
Ми створюємо благодійний фонд саме для нашого батальйону, от, щоб забезпечити всім необхідним і захистити їх на полі бою, і допомагати сім'ям загиблих, щоб покращити моральний та психологічний стан наших військовослужбовців, наших захисників з батальйону Кульчицького.
Чому кілька потрібно? Ну, тобто, чому їх потрібно кілька таких фондів?
Ну, бо цей фонд, я не знаю, чи він зараз забезпечує наш батальйон.
І ще одне уточнення. Ви зазначили, що ви будете займатися, зокрема, медичною підтримкою бійців та ветеранів. Що саме це передбачає? Розкажіть, будь ласка.
А якщо необхідна якась медична допомога і реабілітація, ми будемо допомагати вже коштами на їх підтримку наших військовослужбовців.
Це буде супроводження військовослужбовців в подальшому лікуванні.
Дозвольте, я теж долучусь, тому що я трошки більше знаю цю проблему. За 14 років існування батальйонів все дуже багато ГО, дуже багато фондів, які підтримували саме цей батальйон. І чому виникла проблема об'єднати це все? І щоб не розпилювати ресурс, тому що його зараз дуже-дуже мало. І тому дійсно от ми всі тут раді одного – зосереджити ресурс і надати можливість командиру батальйона робити заявки для того, щоб більш ефективно це все використовувати.
Друзі, якщо питань більше нема, ми можемо закінчувати. Товариші, є бажання сказати ще якісь пару слів від себе?
Ну, дозвольте, раз уже, як кажуть, я можу казати більше, ніж командир батальйона, тому що, на жаль, він обмежений в можливостях, тому що є прес-служба, він на сьогоднішній день є кадровим військовослужбовцем, який на дійсно військовій службі, але від імені ветеранів батальйону ще раз хочу звернутися до усієї спільноти, що це все Не закінчиться завтра і післязавтра. До цього треба готуватись. І якщо ми не будемо підтримувати своїх вояків, які безпосередньо сьогодні працювали на Покровському напрямку і вийшли зараз на відновлення, ми не будемо берегти їхнє життя і не підсилити їхні спроможності. І тому, якщо вони закінчаться, то в нас нема майбутнього. Тому цей фонд – це майбутнє підрозділу, майбутнє наших сил оборони і майбутнє України в конкретно взятому батальйоні. Тому, будь ласка, звертайте увагу, підписуйтесь на сторінку і дивіться про ті запити, які є. Тому що зачасту ми допомагаємо на ситуативне звернення тих чи інших військовослужбовців батальйона, ну, які не настільки важливі, як запит командира, який знає загальне завдання. Тому це дуже важливо і прошу до цього віднестись з розумінням і зосередити все ж таки свої зусилля на допомозі батальйону через цей хаб. Дякую.
І хотів би ще додати там по вашому запитанню по фонду, то який ви там озвучили. Дивіться, цей фонд імені Кульчицького, він виключно буде по забезпеченню наших військовослужбовців і всі буде виконувати потреби, які і запити, які нам необхідні на сьогоднішній день для реалізації ефективності наших військовослужбовців на полі бою. Там забезпеченням всіх необхідних систем новітніх там по бронезахисту, екіпіруванню, там, забезпеченню всього озброєння, яке нам потрібно, там, ну, тобто додаткових там FPV-дронів, які нам потрібні на сьогоднішній день. Тому що запит наш до інших фондів, він не завжди реалізовується там дуже ефективно і дуже швидко. Все, що нам потрібно, ми маємо виключно в короткі терміни для необхідності подання його на виконання бойових задач. Тому що фронт рухається, ворог новітньо розвивається, і нам також потрібні самі новітні засоби для того, щоб протидіяти ворогу і бути дуже ефективними на полі бою. Тому і є певна мотивація і створення власного фонду для забезпечення наших військовослужбовців, а також всім необхідним, що нам потрібно на сьогоднішній день, а також допомога загиблим наших героїв, сім'ям їхнім для підтримки, тому що у нас в наших загиблих побратимів дуже багато малолітніх дітей. І якби всі наші ці сім'ї теж підтримують, це наш моральний обов'язок підтримати їхні сім'ї в подальшому. І також на сьогодення. Тому і для цього і є, ну, тобто створення цього нашого благодійного фонду.
Будь ласка.
Я теж можу трохи додати, якщо що. Нагадаю, що ми батальйон оперативного призначення, і нам також потрібна оперативна допомога. Тому ми знов-таки повторюсь, що ми створили цей фонд, щоб оперативно закривати всі потреби, які зараз є у батальйона і у наших захисників, які зазвичай в нас на фронті. Наприклад. Дякую.
Друзі, і наприкінці я прошу поставити відеозвернення голови Асоціації підприємців ветеранів АТО, офіцера батальйону імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького Позняка Сергія Станіславовича. Відео, будь ласка.
Доброго дня, дорогі друзі. Мене звуть Сергій Позняк, я офіцер батальйону Кульчицького, і я вже третій раз служу в батальйоні Кульчицького. Перший раз під час антитерористичної операції, другий раз з початком повномасштабного вторгнення і третій раз, коли після поранення і протезування я прийшов в цей славетний підрозділ. Зараз з нами командир цього підрозділу Олексій Васильович Зубач. Ми вже в складі підрозділу виконували бойові задачі на найскладнішому Покровському напрямку, успішно виконували. Але ми розуміємо, і це показує досвід інших успішних підрозділів, таких як Азов та Хартія, що будь-який підрозділ має мати надійний тил. А надійний тил – це надійна патронатна служба, розробка технічних засобів, підтримка тих, хто повертається, і підтримка сімей. Тому ми вирішили створити благодійний фонд батальйону імені генерала Кульчицького, який буде це все забезпечувати. І це дуже крута ініціатива, яка дозволить нам, перш за все, зміцнювати боєздатність підрозділу. А зміцнювати його за рахунок того, що ми тут в тилу будемо акумулювати кошти і забезпечувати підтримку сімей, розробку технічних засобів, ну тобто все те, що з тилу буде йти в фронт. Це, по-перше, найголовніше, це дасть нашим воїнам, воїнам батальйону Кульчицького, які і так себе дуже-дуже круто зарекомендували на полі бою, впевненість у своєму майбутньому. Вони можуть прийти і там від цього фонду отримати кошти на підтримку своїх підприємницьких ініціатив. Вони можуть отримати кошти на лікування для себе і для своїх дітей. Вони можуть отримати кошти на На навчання, вони можуть отримати кошти на екіп. І тому наша задача як громадян України підтримувати тих, хто зараз захищає нас, хто зараз тримає оцю кацапську навалу. Тому я закликаю всіх, хто зараз дивиться цей матеріал, хто буде дивитися цю прес-конференцію, долучатися до цього фонду. Уже до нього є бажаючі дуже визначні компанії, особистості, які готові долучитися для того, щоб ми, перш за все, формували нашу міцну оборону. І цей фонд не про минуле, не про тих людей, які там в минулому були військовими, повернуться, ми будемо їх там підтримувати. Це фонд про майбутнє. Тому що у нас є такий сусід, як Росія, і я 100% певен, що ця війна не остання. І ми маємо бути готові. Маємо бути готові морально, маємо бути готові людьми і маємо бути готові фінансово. І цей фонд, він зробить стійкість нашого батальйону, зробить його готовність до бойових дій зараз, до виконання бойових задач безпосередньо в цій війні, а також зміцнить його, навчить його, облаштує його, забезпечить всім необхідним його для того, якщо, не дай Бог, в майбутньому ще наш північний східний сусід полізе. А ми, я думаю, ніхто в цьому не має сумніву. Тому кожний ваш долар, кожна ваша копійка, кожна ваша гривня, вона ляже в вашу особисту безпеку вас і ваших сімей, ваших дітей, які будуть жити тут, в Україні. А також і в європейську безпеку і форпостом, якої, безумовно, ми всі розуміємо, є Україна. Я дуже вам всім вдячний, дуже вдячний своєму командиру, дуже вдячний першому комбригу бригади, в якій зародився батальйон Кульчицький, Роману Леоновичу, вдячний Остапенко Анатолію Дмитровичу, парламентарю, за підтримку. То ми бачимо, нас підтримують і теперішнє командування, і ветерани, і парламент, і громадськість. Я певен, що всі інші, хто мають підтримати, громадяни, суспільство, теж включаться. З нами Бог і Україна. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Друзі, на цьому ми закінчуємо нашу прес-конференцію. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава!